Так, є така штука. Далі зробимо у нас таку зміну GV, ну, типа Graphics View. І отримаємо посилання на нього з нашого того UI GV. Так. Graphics View підказує, ми його не обзивали ось так. От. Graphics View. Хай буде. Хай буде. Так, тепер ось яка штука відразу ми зробимо. Справа в тому, що, значить, зміст нашого Graphics View можна скролювати. Вліво, вправо, вгору, вниз, там таке. А нам це не потрібно, щоб не псувати зовнішній вигляд всього. Тому нам ось ці речі потрібно, ну, скролери, ось ці горизонтально-вертикальні, заборонити. І, значить, як це робиться? Self GV тепер. Є такий метод, який називається set horizontal. Так, от мені це не подобається. Зараз я його уберу. Так. Така настирна реклама. Set horizontal scroll bar policy. Ось така штука. Тобто політика, значить, горизонтального скролбара, скажімо так. І вона у нас, потрібно сказати, що вона у нас буде виключена. А виключена вона така, є така зміна, але ж вже в Qt scroll bar policy, ось scroll bar policy і, значить, scroll bar policy off виключено. Так, і така ж сама операція буде зроблена для, значить, вертикальної. У нас буде наш циферблат зі стрілками вписуватися точно в наш розміри. І скролювати там нічого не потрібно. Ось цих скролерів. Ну, set vertical scroll bar policy. Ну, зрозуміло, і що тут, скоріш за все, буде Qt, значить, scroll bar policy, де там воно scroll, значить, bar policy і, значить, scroll bar policy off.
Ось вона. Виключаємо ці прокрутки. Так, тепер, значить, нам потрібно ще одну штуку зробити, котру ми не зробили. Можна тут робити таким чином. Можна брати відносний шлях до нашої папочки Assets і користуватися тим, що в ньому знаходиться. Ну, як файлами. Відкриваєте файл, користуєтесь. Но це не дуже зручно, тому що нам хотілося б, щоб у нас було один єдиний файл, котрий виконується, і ніяких файлів там поблизу не було. Все повинно бути в ресурсах. І нам потрібно зробити файлик ресурсів, тому нам доведеться повернутися в дизайнер і там це зробити. Так, давайте це зробимо. Так, де наш там? Так, ну ось це можна прикрити, воно нам потрібно. А от обозреватель ресурсів ми, значить, зробимо так. Так, що це у нас? Открыть файл ресурсов, добавить приставку, новый файл ресурсов. Я напишу его res. Так, вибачаюсь. Так, продовжуємо. Значить, файлик ресурсів назову його res. Зберегти. Так, ну, треба йому цей, задати той приставку путь, додати приставку. Ну, і хай це буде pix. Pix. Оце pix. І тепер подаємо файли. І тепер xclock, ось в assets наші. Так, я не буду там довго там думати. Отак, Ctrl-A, все виділю, відкрити. Все, вони там у нас файлики ресурсів є. І, значить, єдине, що потрібно зробити, це зберегти знову файл. Сохранить все. І тепер потрібно зробити знову деякі речі. Ну, по-перше, давайте на всяк випадок перекомпілюємо його. Ось тут, ось цей штук виконаємо. Тобто форма вона без змін була, але ж змінювалася у нас файлик ресурсів. Нам треба зробити тепер компіляцію ресурсів. Ось візьмемо ось такий файлик, теж скопіюємо. Значить, ну, я завжди такі речі, котрі, ну, потребують вводу з клавіатури довго, я їх, ну, Скорочую їх до запуска, ну, Ctrl-C, Ctrl-V і беру із файла. І так це мені спрощує життя. Значить, paste. От, тепер, значить, файлик ресурсів. Ми знаходимося там, де нам потрібно. Копіюємо ось цю штуку. Наш файлик res, ось він де знаходиться. Res.qrc, і я його ось так от виконую. З'явився файлик res.py. Ну, res.qrc це просто перелік файлів. От, а res.py це вже зі змістом, з оцих малюночків всі вони перетворюються в бінарний вигляд, і, значить, в 16-річному вигляді вони тут записані. От така от штука. Єдине тепер, що давайте подивимося на всякий випадок на нашу форму. Так, main form py. Ну, тут якраз імпорта немає. Ну, давайте, тому що ми його не використовували, тобто ніяк не записували. Давайте продовжимо просто, значить, писати наш код. Значить, unit main form py. От, значить, зробили файлик ресурсів. Ну, відразу можна було робити, ну, просто трошки підзабув. Так, давайте зробимо таку змінну. Хай буде це plate, ну, це типа циферблат. Ну, хай plate PM буде. От отака от. І давайте тепер зробимо QPixmap, ну, бітову карту, фактично. Pixmap і QPixmap, воно у нас немає його чи що? Давайте QPixmap. Це ж скопіюємо. Ні, воно не звідсіля. Так. Так. А, ти ё-моё, QPixmap, ось так. Літера маленька була, ж дивлюсь, що немає. Так, QPixmap. І тепер, значить, запишемо Запишемо наш файлик, котрий ми беремо з ресурсів. Те, що ми беремо файлик з ресурсів, це означає, що у нас запис починається, ось ця строка повинна зі знака двокрапки починатися. Ну і потім слеш, от той, що ми писали, pix, давали ім'я, і ото, що у нас assets папка нарешті. От, і, значить, у нас там є файлики, ну, два розміри. Я возьму Plate 3, великий розмір Plate 3 PNG. Так, то есть цей змінний у нас Pixmap Plate PM знаходиться циферблат. Запам'ятаємо це. Ну і давайте цей стрілки. Horse PM, це буде Q Pixmap. Ну, так само строка, два крапка, Pix.